Урок номер дев'ятнадцять. Сьогодні ми з вами познайомимося з новим інтервалом септима. Інтервал септима охоплює сім ступенів. Септими бувають малі і великі. Мала септима охоплює сім ступенів і має величину п'ять тонів. І велика септима охоплює також сім ступенів і має величину п'ять з половиною тонів. У мелодичному та гармонічному звучанні обидві септими звучать дуже різко та напружено і тому є дисонансом. Давайте з вами побудуємо всі відомі інтервали від звуку до. Ми вже з вами знаємо десять інтервалів і ще додаємо два, малу септиму і велику, і буде дванадцять інтервалів. Будь ласка, розрахуйте, щоб було дванадцять тактів, підпишіть їх і від звуку до будуємо всі інтервали. Обов'язково використовуйте клавіатуру. Без клавіатури ми не будуємо інтервали. І так, до-до, чиста пріма, повторення звуку. Півтони до ре бемоль, тон до ре, півтори тони до мі бемоль, два тони до мі, два з половиною до фа. Пропускаємо тут, не забуваємо, що відстань між чистою квартою і чистою квінтою цілий тон. До соль. Піднімаємося вгору ще на півтони до ля бемоль, до ля. Піднімаємося ще на півтони до сі бемоль, ще вище до сі і нарешті октава до до. Завдання номер два. Потрібно заспівати двоголосну вправу з тактуванням. Зараз я вам її заграю, будь ласка, уважно послухайте, заспіваючи перший голос, а потім другий голос. <clears throat> Тональність ре мінор. Один знак сі бемоль. Фа, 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 соль, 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 ля, ре, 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 ре. Тепер я зіграю другий, перший голос, а заспіваю другий. Ре, ре, ля, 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 ре, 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 ре. Завдання номер три. Потрібно визначити інтервали на ступенях ре мінору і підписати їх. Підписати ступені і їх. І так, ре мінор тональність наша. Інтервал. Фа, ля. Рахуємо. Два тони. Це буде велика терція. І на... побудована вона на третьому ступені. Так, не забуваємо, що тональність ре мінор. Це буде перший ступінь. І це буде інтервал, чиста квінта. Подивіться, ре, мі, фа, соль, ля. П'ять ступенів, чиста квінта. Так, далі. Третій ступінь, фа, інтервал секста, велика секста. Має чотири з половиною тони. Це п'ятий ступінь ля. І від п'ятого ступеня побудована один, два, три, чотири чиста кварта. Фа, сі бемоль. Не забуваємо, що тут сі бемоль. Це також кварта, і вона побудована на третьому ступені. Це другий ступінь мі, і від нього побудована мала терція. Вона має півтори тони. Далі від четвертого ступеня, від соль, соль – це четвертий ступінь у ре мінорі, побудована велика секунда. І від першого ступеня побудована чиста октава. Наступне завдання. Потрібно перетворити малі септими на великі. Давайте пригадаємо, як ми це робили з секстами. Щоб зробити з малої септими велику, потрібно підвищити на півтони верхній звук. І так, у нас є мала септима. Мі, сі, сі, до, сі бемоль. Щоб зробити з неї велику, до залишаємо і підвищуємо верхній звук. Сі бекар. Далі до дієз. Далі підвищуємо ре дієз, мі бекар і так далі. Завдання номер п'ять. Потрібно зафарбувати малі септими зеленим кольором, а великі червоним. І так, визначаємо, що це за септима. Щоб легко визначити, яка це септима, розкрию вам невеличкий секрет. Велика септима буде всього на півтони менша від октаву. І так, мі, ре дієз.
Це велика септима. Зафарбуймо її червоним. Фа, мі. На півтони менше від октави. Це буде також велика, червоним кольором. Далі ре, до. Це мала септима, зеленим кольором. Соль, фа. Також мала, зеленим. Ля, соль дієз. На півтони менше від октаву, червоним кольором. І так далі самостійно. Домашнє завдання. Потрібно побудувати всі інтервали, які ми з вами знаємо, а їх уже дванадцять. Від звуку ля вгору та вниз. І потім далі перетворити великі септими на малі, понижуючи верхній звук. До сі, понижуємо верхній звук до сі бемоль. Аналогічно такі завдання ми з вами вже робили.